Ой, ну ти бачив. Чи в око щось попало, чи що воно таке? О, Маруся, ти вже тут? Не схотіла мене ждать? Та ви ж всегда летите поперед батька в пекло. Хто зна чого й що. Могли б хоч 5 минут підождать, та вмісті б і пішли. Ти вже до бабусі хочеш іти? Та давай ще тут погуляєм. Я ж он тільки милостину поклала, хай хоч трохи ж полежить. Бо вже ж он бігають з пакетами. Видивляються, як коршуни. Це ж тільки одвихнись, то зразу ж буде пустий гріб. Скоро вже на кладовище не вспінеш зайти, як летітимуть сумки провірять. Що воно ще за діти отакі безсовісні? Маруся, а ти не знаєш, що то воно за дівчина біга? А то в синій кофті. Ларіщина? А, точно. Я ж бачу, що воно на когось, гад, мені похоже, а на кого не пойму. Ну, вилита баба Нінка. Да, оце ж Нінка малою була така гидка та витришкувата. Та хто зна, може й вицвіте. Нінка ж, бач, трохи приакуратилась, так у них же й Ларіска малою неловка була. Це щас вона более-менее, тільки що Ларіска вона дужче туди на батьків рід похожа, на Миколу. А ця ж то копія баба Нінка. Ой, Боже, ну ти бачила. Та щось так спині розболілось, ой, що не всидю. Маруся, а на Лідці що то, тільки смоктальні конхвети лежать, чи що? І ні пасочки, ніде нічого, то так. Виховуй діток. Якщо це вже Лідка не заробила в дочок, то я вже тоді не знаю. Та ти що, Маруся, вона все тим дівчатам оддавала. Вони як пішли вчиться, то Лідка на себе й копієчки не потратила, все туди йшло. То вони оце й оддячили. Та чого б у них не було грошей, Маруся, ти що, смієшся? Ти б бачила, якою вони машинярою приїхали. Здорова така. Джип чи щось таке, там коло дороги стоїть. Да, чорна. А я прослідкувала, що то за машина, бо я бачила, як вони ще тільки в село в'їжджали. Повилазили з неї, Маруся, порозфуфирювані, золотом пообвішувані, ідуть одна з поперед одної. А на матір шоколадних конфетів пожаліли. Диви, Маруся, що виробляють. Тільки милостину поклала, вони вже хватають. Ану не займайте! Ви що, з голодного краю чи що? Ніколи конфетів не бачили? Бо я вас щас понагодовую. Що воно за уроди отакі? Чи їхать ви? А, понятно, Людчине. Я ось матір перестріну і все їй розкажу. Ану тікайте відсіль, бо я щас вам руки поодбиваю. Це, видно, найголодніші в селі, Маруся. Одна зарплата, друга зарплата, паїв штук шість. А Валерчини тітки на нього ж свої паї поодписували. В них же дітей не було. Три пенсії. Три, Маруся, там ще ж і баба жива. Та вони все ніяк не понажираються.